Російські війська почали наступ на Суджу в Курській області. Це підтверджують геолокаційні кадри, а також пишуть у звіті Інституту вивчення війни. Про це більше розповідаємо далі. Це РБК-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Російські війська продовжують просування на Курщині. За даними Інституту вивчення війни, 11 березня були опубліковані кадри, які показують, що російські війська захопили кілька населених пунктів, зокрема Бондарівку на схід від Суджі, Замостя та Махнівку, південний схід від Суджі. Інші геолокаційні кадри показують, що війська РФ просунулись також у напрямку центральної Зозулівки на південний схід від Колмакова та Курилівки.
Московити дуже давно нарощували там свій потенціал, нарощували свої ресурси, і рано чи пізно це мало статися. І це необхідно було передбачити, що вони підуть в такі контрнаступальні дії, тому що у них з самих перших днів, коли ми зайшли, стояла задача нас звідти вибити. І вони потроху-потроху стратегічно, але вони йшли і йдуть до своєї цілі.
Раніше воєнний експерт Олександр Мусієнко в коментарі ютуб-каналу РБК-Україна розповів, що російська армія мала перед собою завдання звільнити Курську область від українських військових до 20 січня. Саме тому останніми місяцями там спостерігались активні бойові дії.
Росія розмотує всі свої резерви, які є на Курщину. Це дає змогу українським підрозділам стабілізовувати ситуацію на сході. На Покровському напрямку ми бачимо, як протягом минулих кількох тижнів вдалося призупинити просування ворога, більше того, навіть деякі позиції відвоювати і покращити наше тактичне становище. І зараз, коли ми говоримо про роль Курської операції, ми насправді її спостерігаємо і зараз під час російського наступу, тому що ворог туди витягує війська, він їх там розмотує, ці резерви, і вони не йдуть на схід.
Стрімке просування росіян підтвердили і у Генштабі. На картах, які опублікував Генштаб за 10 та 11 березня, помітно, що зона, яку контролювали сили оборони у Курській області, значно зменшилась. Росіяни майже підійшли до Суджі. Водночас низка пропагандистських каналів поширила відео, на якому російські військові начебто вже перебувають у центрі міста, встановлюють там триколори. Втім, коли були зняті відео, невідомо.
Десантники совместно работают группы. Все, кто принимал участие в освобождении Суджи. Аэродром войск. Вот она, совместная работа.
Більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.